Інвалід другої групи не працює. А удочки в Донецькій області. З міста Українська. Ми тридцять кілометрів десь від Курахова і, і від Мар'їнки десь тридцять кілометрів. У нас там обстановка погана.
Якось було сорок хвилин по українську били. Ну, везде прилетели, везде.
Наші домівки цілі, але напротив балкон оборвався, стекла побило. У жінки ми допомагали похилого віку осколком глаз. Ой, як гарно все, я відчуваю дуже-дуже гарно себе.
Вона гарно сіла.
Наших друзів, батько, сина і онука одним пострілом вбили.
Глянемо, ми отут ну, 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 ну трошки вони такі вже бачу.
Во дворі ходить, косити.
Та нічого страшного, я ж не, не в ЗАГС.
Розміру щось так, якби.
Ну, значить, треба поміряти.
Зараз, зараз, зараз.
Дуже гарно все.
Тут є футболки є. Я волонтер банку одягу і швея. Якщо десь дирочка, якийсь замочок, якесь щось, на місці зразу ремонтуємо. Куртки на шістнадцять років, тут можемо глянути. А, то футболочки, от подивіться. Ми стараємося, щоб розложити його так, щоб як людей більше, щоб вони могли швидше зорієнтуватися. Є нове взагалі таке, що підприємці привозять і місцеві приносять, привозять з-за кордону. Маємо парову машину. Тут можна зараз повісити п'ять речей. Можна обробити в режимі навіть сріблом. Обробляється і на сорок хвилин, і не відчувається того запаху. Зараз переселенці більш приходили, але більш акцент будемо робити на те, щоб наші місцеві, які теж потребують допомоги, інваліди, з дітками-інвалідами, вдови, то будемо таким допомагати. Куртки, от дивіться, от там куртки є, от такі може.